Україна в нас одна. Україна, матінко кохана, війни тебе терзає зло. Прикладу я до твоєї рани свого серця весняне тепло. Затулю ним нашу пісню й мову від зневаги, болю і образ. Хай же верховоди випадкові не ведуть у чорну прірву нас. Відійдіть з дороги, товстосуми, ви не Прометеї, лихварі. Хай же Кобзарева горда дума нас єднає в злагоді й добрі. Хай же правди спалахне багаття, і гризня закінчиться сумна. Бо вождів нас розвелось багато, а Вкраїна лиш одним одна.